Феменки знов роздягнулися і знов, щоб довести, що українки не проститутки. От тільки місце на цей раз вибрали несподіване. Захопили балкон резиденції посла Індії в Україні. Там дівчата розгорнули банери із надписом "Ми не проститутки". Ще й повикрикували лозунги на кшталт "Делі закрий свої борделі", "Українки не повії" та "Вимагаймо вибачень". Чому саме Індія, спитаєте ви? Бачите, дівчата протестували проти офіційної політики МЗС Індії. Там начебто закликали свої амбасади в країнах СНД більш ретельно перевіряти всіх жінок у віці від 15 до 40 років, які планують відвідати Індію. У цьому дівчата побачили не лише спробу МЗС обмежити кількість туристок, які начебто сприяють розвитку індійської секс-індустрії. Феменки також знайшли в таких діях образу жінкам однієї шостої частини суші. Мовляв, усіх їх назвали потенційними повіями. Тож тепер дівчата топлес вимагали від індійської влади принести офіційні вибачення жінкам України, Росії, Казахстану та Киргизстану за висунуті на їхню адресу образи. Заради справедливості дівчата також додали, що практика недовіри і підозрілості до молодих українок діє в багатьох іноземних посольствах. Проте чому цього разу вибрали саме Індію, не конкретизували. Мабуть, тому що балкончик в посольському будинку симпатичний, та й залізти туди не складно. А от акція всіх чотирьох активісток закінчилася все тим же. До них приїхали міліціонери під вже старі крики і пищання, повантажили їх в автозаки і доставили у Шевченківський райвідділ міліції.
Україна не бордель! Україна не бордель!